Наша життєва стежина зіткана зі злетів та падінь, із випробувань та перемог. І, озираючись на пройдене, ми завжди прагнемо оцінити те, чого вже досягли, де не розрахували свої сили, помріяти про перспективу. А ще, коли вже можна сказати: мої роки – моє багатство. 2 серпня відзначив свій 65-й ювілей Петро Петрович Гаврилко. Уже 25 років поспіль він очолює Ужгородський торговельно-економічний коледж Київського національного торговельно-економічного університету. Один з найстаріших навчальних закладів краю, Ужгородський комерційний технікум, як він називався донедавна, вже давно зажив хорошої слави. Тут готують високопрофесійних, творчих та ініціативних спеціалістів для основних галузей народного господарства. Дружній колектив, добре організований навчальний процес, взаєморозуміння між студентами та викладачами, вміле поєднання теорії та практики – все це результати кропіткої праці викладацького складу та мудрого керівника закладу. Директор коледжу Петро Петрович Гаврилко є талановитим керівником, якого поважають і цінують колеги й студенти. До його думок прислухаються, рахуються з його порадами навіть на вищих щаблях управління освіти. Недарма серед усіх почесних звань фігурують відмінник освіти, заслужений працівник народної освіти України, кандидат економічних наук, професор, академік Української академії наук. Список чималенький. І секрет такого успіху простий. Петро Петрович не просто виконує свої обов'язки, він живе цією справою, любить її, вкладає у неї всі свої знання, досвід, талант. Сьогодні з ювілеєм найкращого у світі керівника, чудову і щиру людину Петра Петровича Гаврилка щиро вітає колектив Ужгородського торговельно-економічного коледжу. Колеги бажають, щоб у його задумах завжди була хороша перспектива, у справах підтримка однодумців, у серці людська вдячність. Нехай ваш життєвий шлях буде наповнений новими злетами й досягненнями, а посіяне вами добро повертається сторицею. Удачі, натхнення й духовного росту. Хай буде в житті усе легко та просто. Хай щастя приходить та ллється рікою. Хай горе обходить завжди стороною. Хай в вашому серці живе доброта, і доля дарує вам довгі літа. Щедрих Божих благословінь вам!